На Чернігівщині за підтримки міжнародних партнерів оновлять відділення амбулаторної реабілітації у шести лікарнях. Проєкт передбачає ремонт, закупівлю та встановлення обладнання згідно із вимогами Національної служби здоров'я України, навчання мультидисциплінарних команд, а також управлінську, комунікаційну та організаційну підтримку медзакладів, заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Крім того, впровадять стандарти надання послуг та систему звітності, усе, аби покращити доступ пацієнтів до якісних реабілітаційних послуг. Із листопада проєкт планують розширити до 20 медичних закладів по всій країні.
Ми будуємо в Україні найсильнішу систему реабілітації в Європі. Попередні роки ми базувалися на розвитку стаціонарної реабілітаційної допомоги. Зараз ми перейшли до реалізації наступного етапу. В кожній громаді, де є заклад охорони здоров'я, створюємо амбулаторні реабілітаційні відділення. Сьогодні ми разом з міжнародними партнерами допомагаємо Чернігівщині, підписали меморандуми про розвиток 6 таких просторів.
Ми плануємо в цьому році розпочати капітальний ремонт в амбулаторного відділення реабілітаційного. У нас є підготовлені спеціалісти. Проект передбачає капітальний ремонт приміщень, закупівлю обладнання згідно переліку Національної служби, повністю повний перелік обладнання для реабілітації.